H2O. Просто додай води. <рит> У ролях Кариба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. <пірка> Тобі слід дивитися, куди йдеш. Це погроза. Начувайся. Ні. <пірка> <пірка> Швидко проси пробачення. <пірка> Ні. Тоді будеш покарана. Ні. Ні. Які плани на сьогодні? Попливеш із нами? Краще іншим разом. От завжди так. А раптом русалку побачимо. Зейн, забудь про русалок. Я нікуди не пливу. Чому? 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 Так, чому? Що з тобою? Що за таємниці? Рікі, що там? Звідки у вас той медальйон на вітрині? Ми його щойно отримали. Його власниця померла. Точнішої інформації поки що немає. Можна поглянути? Що сталося? У Клео такий самий. І що? А скільки коштує? Він антикварний і надзвичайний. 250 доларів. Чекайте. Фото ж безкоштовне. Пробач. Треба бігти. Побачимося. Що ти з нею робив? Міріам. Нічого. Слухай, дівчата люблять прикраси на подарунок. Так, але не такі. Більше моїй бабці підійде. Вони однакові. Оце так. Де ти його знайшла? У ювелірному. Ми з Зейном гуляли, і сподіваюся, ти йому не сказала про медальйон. Я сказала, що він такий самий, як у Клео, і я його хочу. І ще ми русалки. Жарт. Не смішно. Не треба було взагалі нічого казати. Таємниці, таємниці. Як я від них стомилася? Може, варто дізнатися більше про цей медальйон? Медальйон? Джулія. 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 Вона померла. Він сказав, його власниця померла. Отже, вона померла. Співчуваємо. Джулія була вашою подругою. Найкращою подругою. Так. Які ви одна для одної. Твій належав Грейсі. Це мій. А цей належав Джулії. Ми повернемо його місчатим, Не хвилюйтеся. Хвилюйтеся, міщатам. Ріки повернемо медальйон. Пробачте. Не хочу завдавати клопоту. Нічого, давайте поговоримо. А вже ж. Я люблю розмови. Дуже. Їх та печиво з висівок. Висівки корисні. Запам'ятайте, дівчата. Розкажіть про Джулію. Мені було п'ятнадцять Джулія, Грейсі, Грейсі і я були точно як ви. Чудово, неймовірно і чарівно. це була наша таємниця, наша пригода Цей медальйон дорогий мені, як згадка. Найкраща подруга між чатам померла. Цей медальйон їй дуже дорогий. Будь-які пожертви зараз схвалюються. Рікі, у мене майже немає грошей, а ті, що є, я планував витратити на дещо незвичайне, наприклад, обід. Дякую. Клас, Ти дуже допоміг. Залишилося зібрати 200 доларів. Є ідеї? Так Миття вікон, машину у бікіні. О, як смішно, просто кумедно. Я серйозно. Знаєш, це важливо і для Клео теж. Клео, вона буде дуже засмучена, якщо не вийде. І знаєш, Льюіса, вона буде дуже, дуже вдячна тобі. Дозволь мені. Я в грі і я зберу цю суму. Міям. Як тобі мій Мі медальйон. медальйон? О, Гарний. І накажи. Подобається ріки. О, так, я згадала. Зейн казав, що він тобі сподобався. Може, тому я його й купила. Мені. Відай. О! Відай. О! Відай. Що ти робиш? Підчепися. Шепи. Забери її звідси негайно. Ти на чиєму боці? Рікі. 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 Відчепися. Прошу. Йди. Ти сказав Міріан, що я хочу медальйон? Ні. Але ми зустрілися біля магазину і я запитав, що люблять дівчата прикраси. От і все. Чудово. Я хотів тобі його купити. Що ж тепер уже пізно. Ти сказав, що він мені подобається. А вона купила медальйон, щоб населити мені. Треба було мовчати. Ти ще любиш ту дурепу? Ні, ти ж знаєш? Якщо хочеш, я куплю інший. Немає іншого. Точніше, він не продається. Чому він для тебе такий важливий? Пусте. Забудь. Пусте. Ти ледь не вбила Міріам. Що відбувається? Я... Я втомився від твоїх таємниць. Я теж. Може, ще щось? Ні, спасибі. Він так заважає. Скільки ти хочеш? І тобі привіт. Досить жартувати. Знаю, ти купила його на зло. Скільки ти хочеш? Я купила його Зейн. бо захотіла. Він мій. Що сталося? Ми розходимося. Міріам, Ми не зустрічалися. Вам, напевно, було тяжко. Ви були ще такі молоді. Не молодші за вас. Рікі, успіхи є. У процесі. Потім розповім Міс чатам. Розповіла нам про своїх подруг. Дуже цікаво. Oh, well, we У нас не завжди було все добре. Інколи ми сварилися, інколи брехали одне одній. Навіть подруги це роблять, так ріки? Ми були дуже різні. Зрозумій, річ не в ньому. А в нас Джулія. Була свавільна. Я прекрасно розумію, ви ревнуєте? Як ти, Ріккі? І з нею були проблеми? Усе було добре, доки ми не дізналися, що у неї з'явився хлопець. Вона хотіла все йому розповісти. Ми намагалися її зупинити, адже це був і наш секрет. Карл продовжуватиме пошуки. Справжні подруги так не роблять. Ні, Джулія, ми всі чимось пожертвували. Я не втручаюся у ваше життя, не втручайтеся у моє. Вона була вперта, не слухала нас. Ми опустили руки. ну і що? секрети і наша головна проблема. Їй хоча б було кому довіряти. Схоже час розім'ятися. Ходімо. Хочіше. Вставай швидко. Це по вашому розминка? Точно як Джулія. Ми вирішили, що вона достатньо самостійна і вирішить усе сама. Я йду. Стій, зачекай. Це було тут. Його звали Карл. Він був розумний, кмітливий, багатий, мав не дуже хорошу репутацію, але був симпатичний, вона йому все розповіла. Я русалка. Спочатку він розсердився. І ти не казала? Вирішила, що час настав. Ти мені це подарував. Слухай, я подарував тобі, а не Ребі. Мені треба подумати. На якийсь час він зник. Потім з'явився і запропонував зустрітися. Ми благали її не йти, але. Вона думала, що може йому вірити, що він усе А Вона була щаслива, але не права. Він хотів розповісти про неї усім. Гей! А він розповів про нас усім, але люди лише сміялися, йому не повірили. Після цього Джулія замкнулася в собі. Вона так і не змирилася зі зрадою. що? Я знаю, про що вона. Я не така. А що сталося з Джулією? Вона хвилювалася. Але життя тривало. Ми відновили дружбу і довіру. Та подарували одна одній медальйони. Назнак дружби та нашої таємниці. Присягнули зберігати її, стояти одна за одну і завжди бути друзями. Ви потрібні їй. Вона не знає цього, але це так. Успіхів. Давай, батько наказав їх викинути. Може, у море? Ні, це доказ. Треба віддати його в хороші руки. Це ж двері з яхти, виготовленої наприкінці 60-х. Звідки вони у вас? Знайшли на дні моря. Так, Зейн думає, що це усе зробила русалка. Справді. Продаси. Клятий медальйон. Допоможи. Не рухайся. Досить. Мені боляче. Спокійно, не крути головою. Намагаюся, не допомагає. Навіщо я його купила? Це ти винна. Відремонтуєш. Пасуватимуть до мого інтер'єру. Бувайте. Чого тобі? І без фокусів. Фокуси і я? Ні. Слухай. У мене пропозиція. Кликав, що сталося? В мене хороші новини. Я помив п'ять машин, позичив у брата і дещо заклав. Ну і що? А те, що в мене є гроші. 250 баксів на медальйон. Так. Слухай. Мені шкода, але його вже продали. Дякую. Рікі, якщо я наберу вагу, винна будеш ти. Тобі він не потрібен? Чому? Він просто мені набрид. Я готова з ним розстатися безкоштовно. Безкоштовно? Чому це? Ну, я розстануся з ним за. За поцілунок. Тут і зараз один. Це ж нічого не означає. Гаразд. Чекаю біля входу. Я все поясню. Гадаєш, зможеш? Це заради медальйона. Це просто поцілунок. Не більше. Отже, можна цілуватися з ким завгодно. Чекай тут. Усе буде добре, побачиш. Просто чекай тут. Міріам це Ницо. Оближ, Зейн. Ти запав на неї. Вона ж не в твоєму стилі. А ти? Звісно, ми з тобою завжди були хорошою парою. Міря. Ми ніколи не зустрічалися і не будемо. Медальйон. Давай. Ні. Я не казала, що віддам. Я сказала розстануся. Тепер він нічий. Я дістану. Чекай тут. Бувай! Не кажи нічого, я знаю, це моя провина. Так, твоя. Вона сказала, що віддасть медальйон. Пробач, не треба було її цілувати. Я ідіот. Добре, що розумієш це. Чекай. Я дістану його. Зейн, що ти робиш? Він тобі потрібен, так? Так, потрібен, От і все. Збожеволіла там Емма! Джейн, його не знайти. Справді? Дивіться. Знайшов. Пробач мені за нього і за все. Візьми, він твій. Рікі, він мокрий. Ви поводитесь дивно. Нічого. Усе гаразд. Спасибі. Я зворушена. Ще побачимося. Ви ж не думали, що я розповім землю на нашу таємницю? Думали? Оце так. Який жах. Так, мені шкода Джолію, але вона не я. Знаю, Люба, знаю. Тепер він твій. Ти зберегла таємницю і заслужила його рік. а це. ...твій. ні, я не можу. Бери до того ж, вони нарешті разом. Тепер таємниця ваша. Ми збережемо їх. Yes, так. I think I you know. He <laughs>